Так, вітаю, глядач. Зараз продемонструємо, як налаштовувати перетворювач частоти у режимі, векторному режимі. Для початку потрібно внести дані до частотника з шильдику на двигуні, для того, щоб він мог нормально працювати. Це ми зараз розглядаємо векторний режим. Так, щоб війти у меню, потрібно, по-перше, нажати, утримувати кнопку F0. F0 бачимо, це перший параметр. Нам треба зайти у параметри, ми бачимо F8. Для цього стрілочку вгору листаємо F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8. Так, щоб зайти, натискаємо раз прог. Ми бачимо, зайшли в цю групу F8001. І це перший параметр, це потужність двигуна. Нажимаємо прог, бачимо, що у нас встановлено 0,02 кВт. Ще раз нажимаємо прог, виходимо в наступну групу. І так листаємо. Для виходу з цієї групи нажимаємо кнопку прог і утримуємо її, вийшли догору. І тут починаємо листати. Після того, як ми внесли всі параметри F00, F01, F02, F03, F04, це такі параметри, як номінальна потужність двигуна, номінальна напруга двигуна, номінальний струм двигуна, яку беремо з шильдика, номінальна частота двигуна це 50 Гц, зрозуміло, і номінальна швидкість обертів це з шильдику. Також беремо дані. Після того, як ми внесли ці дані, ми виходимо з цієї групи, натискаємо, утримуючи більше 2 секунд. Група F8. Заходимо, ну, в даному мені не треба було виходити. Заходимо в параметр 7, це спочатку в 6. У нас векторний режим. Повинен стояти єдиниці. Якщо 0, це скалярний. Скалярний це для насосів. І коли у нас довжина відстані від нас двигуна до перетворювача більше 30-50 метрів, тоді треба тільки в скалярний режим, оцей от перший. Так як нам треба векторний, то у нас буде єдиниця. Нажимаємо прог, це зафіксувати і вийти в другий режим. Тепер бачимо F807 це автонастройка двигуна. Автонастройка перетворювача відповідно двигуна. Так як є такі параметри, як опір статора і інші параметри, ми їх не знаємо, і система сама це Перетворювач сам ці параметри знайде для себе. Для цього, щоб зайти, ми можемо вибрати, бачимо в описанні, чи единичку, чи двойку. Единиця — це статичний, коли вал не рухається, і двойка, коли вал рухається. Ну, виберемо единичку, нажимаємо прог, тобто у нас появилось авто. Для запуску нажимаємо Run. Зараз буде це включився вентилятор, вмикнувся вентилятор. Можуть бути такі свісти. Це свіст від магнітного полю, яке создає перетворювач у двигуну. От бачимо, що свіст такий йде. Можуть бути якісь такі звуки роздаватися, як от зараз от попіскування. І бачимо, що він змінює якісь значення автоналаштування, параметри. Як тільки він завершить, він перейшов у, показує, що виключено, це H, це оберти, і потенціометром ми бачимо, виставлена частота. Все автоналаштування у нас завершено. Так як у нас стоїть по замовченню заводські налаштунки, стоїть запуск з панелі керування, ну, перевіримо, як це працює. Кнопочку Run ми запускаємо, кнопочку Stop ми зупиняємо. Запускаємо. У нас частота обертів починає зростати до уставки. Уставка у нас 20 Гц. Бачимо, що двигун обертається. Нажимаємо, починаємо збільшувати. Бачимо, що починає і не миттєво збільшується, а у нас є такий ще параметр, ми окремо будемо розглядати, як час запуску і час зупинки. Навіщо вони потрібні? Це ми розглянемо пізніше. Тут ми розглядаємо автоналаштування, налаштування основних параметрів. Ми зменшуємо, зменшується оберти. Нажимаємо стоп, зараз він зупиниться, все повільно буде зупинятися. Все, він зупинився. Це основні налаштунки роботи частотного перетворювача. От ці параметри, вони є в додатках і в інструкціях, все це є.